Здравствуйте, мої шановні глядачі! Вирішила сьогодні зробити тематичне відео на тему прикрас старого експортного Китаю. Мені дуже подобаються ці прикраси, мені дуже подобається тонкість роботи майстрів, дизайн цих прикрас. І, і тому я, коли бачу, я намагаюся їх придбати. Не завжди це у мене виходить, тому що зараз дуже піднялись ціни загалом, а на такі речі збільшились ціни значно. Ну, колись мені пощастило ще за часів, коли то не так коштувало, купити кілька прикрас, і от зараз я вам їх покажу. І починаю я з каблучок, які я купила в різні часи. Навіть, мені здається, і не так давно мені вдалося купити оцю каблучку. І каблучки, як ви можете побачити, ну, чотири з семи мають вставки з бірюзи. Більш як половина, якщо так казати. І так я вважаю, що це найпопулярніша вставка в прикрасах Китаю, саме цих прикрасах. Ну і почну з цієї каблучки, яка, може, має і самий китайський вигляд, тому що тут є е, деталь, яка нагадує ієрогліф. А тут йдуть такі деталі, які я називаю хмарками. Ось, дивіться. Бо вони мені, оця внизу, далі, схожі на хмари. Е, такі деталі можна побачити багато, наприклад, на скриньках, які виконані в стилі клуазоне, от саме ці хмарки. І це один з таких типових мотивів в китайських виробах. Далі хочу показати дуже схоже на це, але тут вже немає тої екзотики китайської, тут такі більш нейтральні квіти, листя. Далі отака каблучка. Тут вже можна побачити емаль. І отака каблучка, яка, може, і не часто зустрічається, бо тут на всіх цих дуже багато такої філіграні, вона схожа. А тут основа металева трошки інша. Тут більш схожа як на коси, які заплітені. Але теж дуже тонка робота. Також є емаль.
яка отака, така ж, як і на цій каблучці. Отож, я вважаю, що це старий Китай. Ще можу сказати, що маркування на прикрасах старого Китаю у формі слова silver, срібло англійською, і воно тут на цих каблучках є. Якщо дивитися, то можна це знайти. Ну, а отака каблучка — це з тигровим оком. Ну і такі ж, або схожі квіти, листя, емаль, таке інше. І ось така каблучка з лазуритом. І теж емаль в основі. А ось ця каблучка мені дісталася, це подарунок від Тані. Таня, дякую. Ця каблучка мені дісталася у такому вигляді. Трошки відсутня тут частина цієї шинки. Ну, але ж то не дуже важливо, а емаль в дуже гарному стані. І дісталася мені ця каблучка без вставки. І, знаєте, я вважаю, що тут була теж бірюза. Але мені здається, що краще мати якісь різні прикраси, тож я знайшла у себе отакий кабошон з агату. І вважаю, що досить гарно вписується він тут. Знаєте, отут нічого немає коричневого, я кажу, в е, оформленні, але ж тигрове око, і все виглядає досить гарно. Тож отакі у мене каблучки. А ще у мене є отаке намисто з маленьких-маленьких річкових перлин. Це мода десь сорокових років. І оце зроблено теж в старому експортному Китаї. Чому я так вважаю? Тому що тут є застібка, на якій можна побачити дуже схожу на те, що я вам показувала квітку, і тут маркування Silver. Отож, це старий Китай. Ще одне намисто, ось таке. Це такі кульки з порцеляни, на яких саме зображені, ну, я не знаю, ієрогліфи, чи це декор у формі ієрогліфів. Це ручний розпис. І Застібка отут от така. І тут можна побачити Silver Made in China. Все це дуже характерно для прикрас, які випускалися до сорок дев'ятого року. У цей час, з кінця дев'ятнадцятого сторіччя до сорок дев'ятого року, Китай, китайські майстри робили ці прикраси і поставляли їх на продаж у інші країни. Тому на цих прикрасах можна бачити саме англійською написано Silver. Розумієте, так? І тому і називають це експортний Китай, тому що то все йшло на експорт. Але в сорок дев'ятому році Китай зачинив свій випуск цих товарів на більше як двадцять років. І вдруге, ці товари повернулися вже в сімдесятих роках. І те, що випускалося до початку дев'яностих років, вважається теж китайським. Я не можу вам так впевнено сказати, наприклад, про це намисто, то випуск сорокових років, ну, наприклад, чи то випуск сімдесятих років. Важко сказати. Я можу так лише думати про, знаєте, як за історією моди. Тому що ось це намисто, це явно е, такі сорокові роки. А це, може, і зробили пізніше. А зараз хочу показати вам кілька намист, які вироблені саме так, як то було характерно для китайських майстрів. Е, але у мене є деякі сумніви. Ось, наприклад, дуже схоже з тим, що я зараз показала, такі ж порцелянові намистини, теж ручний розпис, щось тут зображено таке. І навіть застібка дуже схожа на ті, що я показала, якщо дивитися на ту лицьову частину. А якщо подивитися на зворотній бік, ми не побачимо тут надпису Silver. І тож хочеш запитати, це відноситься до прикрас, які вироблені в Китаї? Це питання, на яке я ще не можу вам відповісти впевнено. А якщо підробляли, хто підробляв? <laughs> У нас зараз Китай дуже багато випускає якихось прикрас, е, тих, які імітації відомих марок чи е, копії якісь. Е, а тут що? Хто мог випускати тоді якісь підробки під старий Китай? Може, я, я так думаю про себе, може це саме Китай вже, я не знаю, там сімдесятих, вісімдесятих років? Як ви вважаєте? Ось, наприклад, у мене є отаке намисто.
Це саме клуазоне. І ось тут така ж застібка. У мене є от таке намисто, от таке намисто, теж клуазоне, і теж отака застібка. І ось таке намисто, теж клуазоне, і теж застібка саме. Подивилася я в інтернеті. Отакого типу намиста на сторінках продажу, вони описуються як старий експортний Китай. Якщо хочете, саме можете подивитися, пошукати, ви побачите. От саме з такими застібками. До речі, ще одне намисто, яке зроблено теж клуазоне. У нього не така застібка, ось така. Але я знайшла в інтернеті намисто саме з такою застібкою, і теж сказано, що то старий експортний Китай. Ще у мене є отаке намисто. Це старий експортний Китай. І коли я його купила, я ще не була впевнена в цьому, тому що я шукала маркування і не зразу, але потім знайшла. Отут є маркування Silver, отака застібка. І за дизайном то зроблено десь е, до сорок дев'ятого року, це точно. Мені так здається, що це двадцяті-тридцяті роки. Отак виходить, що каблучок у мене багато, а от браслетів не дуже. А, один браслет у мене є. От такий. Ну, але ж дуже цікавий. До каблучок, які у мене є, це не підходить, тому що тут сердолік вставки. Ну, а у мене немає ще каблучки з сердоліком. Скажу, це зворотній бік. Скажу вам, що купила я його не так вже й дорого, тому що е, тут бракувало вставки отут.
І я підставила одну намистину з сердоліку. Ну, може, виглядає не дуже добре, тому що тут поверхня краще оброблена і ці вставки посаджені більш акуратно, ніж те, що тут. А так, на загальний погляд, виглядає не так вже і погано. Так що отут от я трошки підреставрувала. Є у мене пара кліпс з бірюзою. Ну, то добре. Каблучки і, і кліпси. Ось такий зворотній бік вони мають. І є у мене ще одна кліпса. Отака. І з емаллю. Я так взяла її, тому що мені подобається старий Китай, вона в гарному стані. Тут можна закріпити і зробити її як підвіс. Щодо брошок, у мене всього дві брошки. Ось цю я вам показувала зовсім недавно, що я купила. А другу я показувала вже дуже давно. Але <laughs> зараз вам покажу ще раз. Якщо хтось не бачив, то буде здивований. Ще одна брошка, яка у мене є, ось ця. Це найбільш екзотична брошка, яку я маю. І я думаю, всі зі мною погодяться, тому що ця брошка, вона зроблена за мотивом худжі. Худжі – це така спеціальна прикраса, характерна тільки для Китаю, ну, оскільки я знаю. І вона повинна була захищати нігті, які найвища аристократія Китаю відрощувала, і це було такою ознакою людини, яка належить саме до аристократичного клану. От така, от така традиція там була. І щоб захистити свій ніготь, вони робили такі футлярчики, які надягали на свої пальці. Отак це виглядало. А ніготь отам був у цьому захисту, от бачите, такому металевому, і зберігався добре. Як і багато прикрас старого експортного Китаю, зроблено це срібла, емаль і це перлина, це бірюза, це корал. От така екзотика.
Е, Я б, може, і не догадалася, я вам скажу так. Но е, за кілька днів до того, як побачила я це на ринку у нас, я прочитала в Фейсбуці, а я підписана до дуже багатьох груп, там прикраси е, бабусь, прикраси е, вінтаж, прикраси епохи ар-деко, старовинні прикраси і таке, і таке, і таке інше. І прочитала саме в одній з цих груп про такі прикраси і те, що виробляли отакі брошки, в яких робили копії цих худжі. Я підкреслюю, це не носять, це саме брошка, яка зроблена як копія худжі. Оцю маленьку скриньку я показувала теж недавно. І тільки нагадую, що таке у мене отак. Якщо дивитися <laughs> на картинку, яка тут намальована. Е, отака маленька скринька, яка у мене є. Е, і нагадую, у мене ще є отака маленька скринька з емаллю і сердоліком. Ще отака. Тут емаль, нібито павук плете павутину. І моя знахідка минулої неділі — це ще одна маленька скринька. Ось ця. Як я розумію, це зображення павича. Я побачила цю, цю скриньку одного з продавців, і саме перша моя реакція була саме на те, що це павич. А мені дуже подобається павич в прикрасах. І я вирішила роздивитися, тому що я вважала, що це якась брошка чи щось. Коли взяла, я зрозуміла, що це ні, що це така ж маленька скринька, як оці маленькі. Ось бачите, така або така. І тут побачила сільвер. Але мене трошки засмутило, тому що я шукала філігрань, китайську цю філігрань. І коли я її відкрила, я зрозуміла, що ось вона тут є. Продавець казав, це, це срібло, тут корали, корали і срібло, срібло і корали. <laughs> Так мені це казав. Ну, срібло то ясно, тут сільвер написано. Але е, отут ці крапки, це не корали, це емаль. От подивіться, ви побачите це.
Це бірюза, оці блакитні вставки. Отут емаль, і оці крапки — це теж емаль. Ну, але що я буду з ним сперечатися, з того кораль, не кораль, це не головне. Головне то було дійти до ціни, яка влаштовує і його, і мене, тому що він трошки вищу ціну назвав. Я сказала, що ціна гарна, але ми ж з вами на ринку, а не в антикварному салоні, де, куди приходять е, представники аристократії чи бізнесу. Я кажу, ми з вами на ринку, трошки поверніться з е, якихось висот на землю. Ну, він так послухав, казав, добре, добре, і знизив мені ціну, тож я її купила. Е, ну, знаєте, я так вам скажу, такі речі не всіх зацікавлять, тому що до чого ця скринька? Що тут зберігати можна? От мені задають цей, це питання багато. Ну, тут ще щось можна сюди покласти, да? А оці маленькі, тоненькі, що в них поміститься? Не знаю. Я навіть не можу вам сказати, для чого вони були зроблені. Може, чисто для декору. Може, якісь ліки туди можна покласти, але, але тут сітка і я не знаю, мені здається, що якщо б оце покласти, наприклад, в сумку, то ці ліки не будуть, як то сказати, в, в чистоті. Бо якийсь щось проникне через цю сітку всередину. Якщо ви пропонуєте якийсь ваш варіант використання цих маленьких скриньок, я буду вам вдячна. А для мене це мистецтво, і я насолоджуюсь це тонкістю цієї роботи. Для мене не так важливо використання, я не, не збираюсь в них нічого зберігати і носити з собою в сумці там з чимось. Ну, а роздивлятися, милуватися так. І ще вирішила показати вам скриньку, в якій у мене зберігаються ці прикраси, яку я купила, не пам'ятаю, вже кілька років тому, в одному секонді. Тут можна побачити, що типово для Китаю центр такий, який нагадує якийсь ієрогліф. Оця вставка з нефриту, ось такий тут орнамент цікавий. Робота дуже тонка, дивіться, тут такі цікаві рельєфи, ото рельєф.
І ось такий вигляд має ця скринька. Вона зроблена з якогось металу, але це не схоже на срібло. До того ж тут десь якісь потертості, може, тільки нанесено срібло зверху, не знаю, так не схоже на срібло. А для чого вона була? От у мене таке враження, що то була е, упаковка для чаю. Не знаю, може я помиляюся, ну таке у мене враження. Якщо ви бачили таке і знаєте, підкажіть мені. Але зроблено це дуже давно. Це саме десь е, дев'ятнадцяте сторіччя, ну, може, початок двадцятого, не пізніше. Ну що ж, такі прикраси Старого Китаю я показала вам. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А я хочу знати, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.